Доброго дня! Сьогодні ми знаходимося на події «Агроконцентрат» в Тернопільській області. Як завжди, компанія kuhn хоче показати свої унікальні новинки. Сьогодні я розповім вам про наш причіпний оприскувач KUHN METRIS 4200. Даний оприскувач агрегатується з трактором від 110 кінських сил, ємкістю 4200 літрів, шириною захвату 30 метрів. Штанга алюмінієва на запатентованій системі Еквілібра. Тобто, що дає нам ця система? Це стабілізація штанги в трьох плоскостях, дуже якісне копіювання рельєфу. Про унікальну систему AUTOSPRAY. Це система широкоімпульсної модуляції. За рахунок цієї системи, в незалежності від зміни швидкості руху, ми дотримуємося в системі завжди одного і того самого тиску. Тобто, якщо ми задали там 2 або 3 атмосфери, при зміні швидкості від 0 там до 25 км, розмір краплі або ж тиск в системі завжди залишатиметься один і той самий. Це досягнуто за рахунок зміни кількості пульсації в системі. Тобто, чим швидше оприскувач рухається, тим більше пульсацій видає форсунка. Тобто, наприклад, рухається оприскувач із швидкістю 10 км, форсунка відкривається на 30%, рухається оприскувач із швидкістю 18-20 км, форсунка відкривається на 80%. За рахунок цього і досягається якість і чіткість оприскування. Всім давно відомо, що велику роль в якості покриття грає розмір каплі. Найкращі типи покриву по каплі – це середня та велика капля. Як відомо, мілку каплю зносить або вона випаровується, дуже велика капля, вона стікає з рослини. От найкращі варіанти по роботі – це середня і велика капля. З провідними компаніями з продажу ядохімікатів було закладено велику кількість дослідів з приводу якості такого оприскування. Ці досліди показали, що при використанні даної системи ефективність на перекриттях становить близько 9%, тобто це 9% по мінімуму економія препарату. Також при картографуванні з варіативною нормою внесення при закладанні дослідів було зекономлено близько 16%. Тобто ця система дає можливість економити, заощаджуючи ваші кошти. Дякуємо, що були з нами на даній події. Слідкуйте за нами, підписуйтесь на наші канали.